Просто хочу вам продемонструвати, бо завжди є таке питання, проблема, да, що щось там не налазить на фітинги. Зараз візьмемо наші три фітинги, да, вони дуже популярні зараз в Україні. Дивіться, перший фітинг, який ми імпортуємо, це швидкозатяжний ремонтник. Далі такий дуже популярний в Україні, але це йде покращена технологія, покращена якість і трошки змінений дизайн, вона всередині значно краще піджимає. І ось такий наш кранік стартовий під піджимом. Давайте перевіримо на кожний з них. Це такий самий популярний розмір, да, це ремонтник. Беремо нашу капельну ленту, покладемо це все сюди. Беремо капельну ленту. Дивіться, як дуже легко воно залазить. Дивіться. Навіть нічого не треба було гнути. І яка фіксація, друзі, яка фіксація. Дуже класно, дивіться, тримає. Діаметр співпадає, тобто все дуже-дуже. І от дивіться, бачите, я от зараз знімаю, і тут видно якраз, як воно було зафіксовано. Дивіться, цілих пів сантиметра, може трошки навіть більше фіксації. Бо якщо у вас були такі проблеми, ставиш ремонтник, тільки давав воду, воно тьфу, і полетіло, то це не воно.